Віктор займається плаванням вісім років. За цей час досяг звання кандидата в майстри спорту. Основний упор хлопець робить на вільний стиль, тому що саме в ньому займає безліч призових місць.
К этим соревнованиям под- готовлюсь очень серьезно. Как бы результат улучшаю каждый год на этих же соревнованиях. Много очень сил потрачено. Поэтому сегодня на этих голубых дорожках я покажу, к чему я натренировался.
У Стаханові змагання з плавання проходять щорічно з залученням дітей з усієї області. Велика конкуренція – головний показник за звання кращого та прагнення спортсменів до перемоги, запевняють організатори.
Соревнования «Память Афганистана» проводятся в нашем городе уже на протяжении нескольких лет. Их цель, прежде всего, увековечить имена погибших наших товарищей, увековечить те события, которые были в Афганистане. Поэтому мы всегда на спортивных соревнованиях детей нацеливали на то, чтобы они прежде всего ощутили, ощутили, что такое победа, стремление к победе, быть первыми. Вот тогда, я чувствую, мы просто воспитаем действительно, ну, если не идеальное, то прекрасное молодое поколение.
У загальнокомандному заліку перемогу здобули спортсмени зі Стаханова. Це добрий показник порівняно з минулим роком. Нагадаємо, що тоді стахановчани зайняли друге місце, пропустивши вперед команду Северодонецька.